Полліанна. Розділ вісімнадцятий. Призми. Спливали теплі серпневі дні. Полліанна часто навідувалася до будинку на Пендлтонському пагорбі. Утім, вона не відчувала успіху від своїх візитів. Не те, щоб містер Пендлтон не хотів її бачити, ні. Він часто за нею посилав. Проте її присутність не робила його щасливішим. Принаймні, так здавалося Полліанні. Чоловік багато говорив, нема де правди діти, і показував багато дивних та прекрасних речей – книжок, фотографій і сувенірів. Хворий і далі голосно нарікав на свою безпорадність і обурювався через правила та порядки, заведені непрошеними помічниками. Щоправда, містер Пендлтон із прихильністю слухав розповіді Полліанни. І дівчинка говорила й говорила, це вона любила. Але її бентежило, що, підводячи погляд, нерідко бачила, як він лежить на подушці, блідий і з болем в очах. Дівчинка не могла зрозуміти, невже її розповіді так на нього діють. Що ж до того, щоб навчити його гри у радість, Полліанна ніяк не могла вловити момент або зацікавити грою. Вона двічі починала розповідати про свою гру та жодного разу не просунулася далі зав'язки. Джон Пендлтон різко переводив розмову на інше. Полліанна вже не сумнівалася, що він колись кохав її тітоньку Полі, любляче й вірне серце дівчинки щосили бажало принести щастя у їхнє життя, що видавалося сумним і самотнім. Утім, Полліанна геть не розуміла, як саме це зробити. Вона розповідала містеру Пендлтону про свою тітоньку, і він слухав, коли ввічливо, коли роздратовано, а часом із загадковою усмішкою на зазвичай стулених вустах. Вона також розповідала тітоньці про містера Пендлтона, чи радше намагалася розповісти, бо тітонька рідко коли слухала. Вона завжди знаходила щось інше, про що воліла поговорити. Щоправда, тітонька поводилася так само і тоді, коли Полліанна говорила про інших людей, наприклад, про лікаря Чілтона. Останнє можна було пояснити тим випадком, що лікар Чілтон побачив її тоді з трояндою у волосі і мереживним шалем на плечах. І все одно тітонька Полі була надто упередженою щодо лікаря Чілтона, як виявилось одного дня, коли Полліанна сильно застудилась і мусила сидіти вдома.
Якщо тобі до вечора не покращає, то викличу лікаря, вирішила тітонька Полі. Справді, тоді мені неодмінно погіршає, пожартувала Полліанна. Так хочеться, щоб до мене завітав лікар Чілтон. Полліанні на подив тітонька відразу змінилася в лиці. Не він, Полліанно, суворо заперечила вона. Наш сімейний лікар не містер Чілтон, а містер Воррен. До нього ми й звернемось, якщо тобі погіршає. Однак Полліанні не погіршало, тож лікаря викликати не довелося. Це мене дуже радує, зізналася Полліанна тітоньці того вечора. Звичайно, мені подобається лікар Воррен, але лікар Чілтон подобається ще більше, і, боюся, він би образився, якби до мене покликали когось іншого. Хіба він винний, що випадково побачив вас того дня, коли я так гарно вас убрала, тітонько Полі? Задумливо промовила дівчинка. Годі, Полліанно, не бажаю обговорювати лікаря Чілтона та його почуття, рішуче відрізала міс Поллі. Полліанна сумно, але пильно глянула на неї, а тоді випалила. О, тітонько Полі, вам так гарно з таким рум'янцем, як от зараз. Однак не вистачає красивої зачіски, якби ви дозволили. Куди ж ви, тітонько? Міс Полі була вже у протилежному кінці коридору. Серпень добігав кінця, коли якось рано вранці Полліанна завітала до містера Пендлтона та побачила, що на його подушці стрибають яскраві смужки – блакитна, золота, зелена, а по краях червона і фіолетова. Вона так і завмерла на місці, зачудована цим видовищем. О, містере Пендлтон, це ж маленька веселка! До вас власною персоною завітала веселка! Вигукнула вона, м'яко плескаючи в долоні. Ох, ох, яка ж краса! Та як вона сюди потрапила? Поцікавилася дівчинка. Натомість чоловік похмуро посміхнувся. Того ранку його все дратувало. Гадаю, вона потрапила сюди через скошені края скляного термометра у вікні, втомлено відповів він. Сонце не мало б на нього падати, але вранці буває. Але ж це так гарно, містере Пендлтон, і це просто від сонця? Отакої! Якби я мала такий термометр, то цілий день перевішувала б його слідом за сонцем. І багато б користі було від такого термометра, засміявся чоловік. Як гадаєш, чи показував би він правильну температуру, якби цілий день висів на сонці?
«Байдуже», – прошепотіла Полліанна, не зводячи очей із кольорових смужок на подушці. «Кому потрібна температура, якщо живеш поруч із веселкою?» Містер Пендлтон знову розсміявся. Він із цікавістю вдивлявся в захоплене личко Полліанни, коли раптом його осяяла ідея. Чоловік поколотав дзвоником, що стояв у нього під рукою. «Норо!» – звернувся він до служниці, коли та з'явилася у дверях. «Принесіть-но мені один із великих латунних канделябрів із полиці над каміном у вітальні». «Так, сер», – дещо здивовано пробурмотіла жінка. За хвилину вона повернулась, і кімната наповнилася мелодійним передзвоном. Досі не розуміючи сенсу свого доручення, жінка піднесла до ліжка вказаний канделябр. Старомодну на вигляд латунну ногу оперізували кришталеві підвіски призми. Вони дзеленчали, коли канделябр рухали. «Дякую, поставте його тут на табуреті», – вказав чоловік. «А тепер візьміть мотузку і почепіть її на гачки обабіч того вікна, туди, куди кріпляться шнури для штор. Нехай вона тягнеться через вікно. Це все, спасибі», – промовив він, коли жінка виконала всі вказівки. Служниця вийшла з кімнати, а містер Пендлтон перевів усміхнений погляд на спантеличену Полліанну. «А тепер, Полліанно, принеси мені канделябр». Міцно вхопивши канделябр обома руками, дівчинка піднесла його до господаря. За декілька секунд чоловік уже знімав із нього підвіски, одну за одною, допоки вся дюжина не лежала рядочком на його ліжку. «Тепер, дорогенька, пропоную їх узяти і підвісити на ту мотузку, яку Нора почепила через вікно. Якщо так хочеш жити з веселкою, чому б це не влаштувати?» Щойно Полліанна прикріпила перші три підвіски до мотузки, що простягалися крізь залите сонцем вікно, як почала здогадуватися, що з того вийде. Вона так зраділа, що ледь стримувала тремтіння в пальцях, вішаючи решту маленьких призм. Нарешті вона впоралась із завданням, зробила крок назад і захоплено зойкнула. У кімнаті раніше такій похмурій, хоч і розкішно обставленій, тепер було неначе в казці. Скрізь танцювали сонячні зайчики – червоні й зелені, пурпурові і помаранчеві, блакитні і золоті. Стіни, підлога, меблі, навіть ліжко. Все зайнялося кольоровими блискітками. «Ох, як це чудово!» – прошепотіла Полліанна, а тоді раптом розсміялася. «Здається, саме сонечко грає в радість, чи не так?»
Вигукнула, забувши, що містер Пендлтон не розуміє, що вона має на увазі. Якби я хотіла й собі мати такі підвіски, то я б подарувала їх тітоньці Полі, і місіс Сноу, і усім, усім, усім. Тоді б вони точно навчилися моєї гри. Я гадаю, що навіть тітонька Полі зраділа б, побачивши біля себе таку веселку, і одразу побігла грюкати дверима. Хіба ж ні? Містер Пендлтон розсміявся. Наскільки пам'ятаю твою тітоньку, Полліанно, кількох сонячних зайчиків буде замало, щоб вона побігла грюкати дверима від радості. А що за гру ти згадувала? Полліанна спершу здивувалася, а відтак набрала повітря в легені. Точно! Зовсім забула! Ви ж не знаєте про гру. Ну, то розкажи мені. Цього разу Полліанна розповіла йому все, починаючи з милиць замість ляльки і до самого кінця. Говорячи, вона не дивилася на містера Пендлтона, бо не зводила захоплених очей із танцюючих іскорок від призм підвісок у залитому сонцем вікні. Оце й усе, закінчила вона. Тепер ви розумієте, що я мала на увазі, коли казала, що й сонечко грає в радість. На мить запала тиша, а потім із ліжка пролунав тихий розчулений голос. Розумію. Та, як на мене, найкраща призма – це ти, Полліанно. Але ж, містере Пендлтон, я не сяю червоними та зеленими іскорками, коли на мене падає сонячне світло. Хіба ні? Усміхнувся чоловік. Полліанна, зазирнувши в обличчя господаря, здивовано помітила в його очах сльози. Ні, відповіла дівчинка, а за хвилинку із сумом додала. Боюся, містере Пендлтон, що від сонячного світла в мене лише ластовиння більшає. Принаймні, так каже тітонька Полі. Чоловік знову засміявся, а Полліанна знову уважно на нього подивилася. Надто вже цей сміх був схожим на плач.